В Україні вже є інструменти, які дозволяють збивати російські літаки і таким чином відлякувати ворога, наближатися близько до наших кордонів. Ось про таке в ефірі телеканалу «Київ» заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат і додав, що з прибуттям винищувачів F-16 це стане ще результативніше.
Відлякувати їх потрібно, тому що інакшого виходу немає. Це зможуть зробити і F-16, і інші наземні системи, маючи потужні радари, бортові РЛС, маючи ракети, здатні стріляти на великій відстані, ну, будуть робити свою справу. Окрім F-16, зрозуміло, що далекобійні системи, те, що може відганяти російські літаки подалі, і це вже відбувається. Ви спитали про тих 6 літаків. Ну, от, власне, є інструменти в повітряних силах, які дозволяють це робити, починаючи не лише з тих 6 літаків, згадайте ще Одеську, Херсонську область, згадайте Брянську історію, згадайте А-50, де російським пілотам відбили бажання наближатись близько до на лінії бойових зіткнення чи до наших кордонів.